Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. І пішли вони притьмом пастухи, і знайшли Марію, Йосифа й дитятко, що лежало в яслах. Дивись на Йосифа перед яслами. Хто може висловити, наскільки він щасливий? З милою посмішкою позирає на нього Боже дитя, що одним своїм поглядом може відсунути в забуття всякий біль, що терпить за нього. Так і святий Йосиф не думає про минуле і майбутнє, живе сьогоднішнім днем і тішиться в мирі. У нашому житті трапляються інколи моменти, які важко пояснити. Душа дивиться, чує, дотикає, наче відчуває лише духовним способом, а все ж чуттєво всього не може висловити. В такому стані перебувала й душа святого Йосифа перед новонародженим Ісусом. Мовчить, але подивляє. Бо ж як? Це ж слово, що все через нього сталося, що держить усе. Мовчанка його повна подиву. Слово стало тілом, і ми бачили його славу.
Вже Різдво Його проявляє Його доброту. Ангели прославляють велич Його, зірки доказують силу Його. Отож, слова Його познайомлять нас з Його премудрістю, діла ж проявлять Його могутність. Це мовчанка, повна радості, оця печера, ці ясла огрівають того, хто є радістю неба, щастям ангелів. До своїх прийшов, а свої його не прийняли. Син Давидів, Син Божий, не знайшов собі місця у Вифлеємі. Для серця вистачає Ісуса. Він сам винагороджує всі радощі, всі скарби, всю славу. Дивися на Марію та Йосифа. Бідність, терпіння, пониження оточують їх. Але що це? Вони щасливі. Ісус між ними. О, святий Йосифе, випроси мені ласку, щоб я завжди тримався Ісуса. Бути з Ісусом – мила насолода. Радше втрачу все, ніж Ісуса. Нехай живе і вмирає душа моя з любові до Ісуса. Амінь. Коли Марія роздає ласки, що їх Бог дарує людям, то якими ласками вона обдарувала свого обручника, святого Йосифа, якого так щиро любила і який її з глибини душі поважав та любив. Поступ. Один учень довго не міг у навчанні наздогнати своїх товаришів. За порадою учителя відбув дев'ятницю на честь святого Йосифа з твердою надією, що це йому допоможе. Але доля його стала ще гіршою, бо він захворів. Тоді сказав: це ще ліпше, тепер ще ясніше проявиться сила святого Йосифа. І дійсно, після закінчення молитов зовсім виздоровів і добився чудових результатів. Згодом захворіла його сестра. В листі нагадував їй, щоб вдавалася за поміччю до святого Йосифа, бо хто охоронив його, певно охоронить і сестру.